Сьогодні, сьомого червня, збірна України зіграє товариський матч проти Польщі у Варшаві. Привіт, з вами Valentyn. З цієї нагоди пропоную пригадати всі голи синьо-жовтих у ворота поляків. Вперше ці команди зустрілись у дев'яносто восьмому. Тоді біло-червоні здобули перемогу з рахунком один два в Києві. Гра була контрольною, єдиний гол України забив Андрій Шевченко. На жаль, запису цієї зустрічі немає. За два роки національна команда знову приймала Польщу у Києві. Цього разу у відборі на чемпіонат світу дві тисячі другого. Гості повели у рахунку вже на початку гри, але незабаром Андрій Шевченко зрівняв.
Діють у нападі з глибини, а Воробей висунутий вперед. З м'ячем Шева, удар! Гол! Оце відповідь! Оце наша серія! один один! Шевченко, дванадцята хвилина. Як кажуть, виймай!
Втім, українці пропустили ще двічі та зазнали поразки один три. У наступному році синьо-жовті завітали до Польщі, де зіграли в нічию один один. Поляки відзначились першими. Однак Шевченко зрівняв рахунок, замкнувши простріл Андрія Несмачного наприкінці двобою.
Jest Łużny na pole karne. I Jurek Dudek. Och, teraz będzie bramka.
Niestety, niestety
Niesmaczny.
bramkę strzelił Szewczenko.
Szewczenko.
У підсумку ми фінішували другими в своїй групі. Попереду була саме Польща. Наступної зустрічі довелось чекати сім років. У серпні дві тисячі восьмого команди провели спаринг у Львові. Господарі здобули мінімальну перемогу завдяки голу Сергія Кравченка.
Воронін. Воронін сам на правому фланзі. Дивиться, робити навіс і робить цей навіс. Удар головою! Відбиває Фабіанський. Ще один удар! Гол! Гол! Забиває, зверніть увагу, хто? Гравець полтавської Ворскли Сергій Кравченко. На дальній стійці саме він там опинився. Ну вже повністю під час цієї атаки, під час того навісу, під час того удару видихнув із себе все і не міг повною мірою закричати гол. Сергій Кравченко на останніх хвилинах компенсований час відкриває рахунок у цьому матчі.
У дві тисячі десятому Україна відправилась на товариський матч до міста Лодзь. Біло-червоні вийшли вперед під кінець першого тайму, а гості зрівняли на дев'яносто плюс другій. Ігор Худобяк, Артем Федецький та Євген Селезньов розіграли чудову комбінацію, яку завершив останній.
Zapraszam gorąco do tego, aby naszą stronę internetową odwiedzić, ale teraz uwaga, Artur Boruc, no i niestety w ostatnich sekundach meczu tracimy gola. Sielezniow z Dnipro Dniepropietrowsk, piłkarz, który dziś właściwie niczego wielkiego nie pokazał, wykorzystuje błąd naszej defensywy. No niestety.
двадцять другого березня дві тисячі тринадцятого підопічні Михайла Фоменка протистояли біло-червоним у Варшаві. Матч був офіційним, відбір на мундіаль в Бразилії. Гості несподівано повели вже в дебюті зустрічі, постарався Андрій Ярмоленко.
Відсутній Євген Селін, дискваліфікований цей захисник. Ну і зараз який м'яч, який м'яч забиває Андрій Ярмоленко, нічого собі!
Це просто неймовірний початок для збірної України.
Друга хвилина!
Шановні друзі, я думаю, що зараз радіє уся Україна.
За кілька миттєвостей Олег Гусєв подвоїв перевагу нашої команди.
Наші футболісти знову з м'ячем. Все зараз іде за нашим сценарієм. Ще один удар і рахунок стає два нуль. Гол! Олег Гусєв забиває. Це просто щось неймовірне відбувається на стадіоні Народовий у Варшаві. Гол, друзі!
Господарі скоротили своє відставання зусиллями Піщика, проте одразу ж пропустили третій м'яч. Цього разу відзначився Роман Зозуля. Україна виграла один три на табло.
Зараз м'ячем збірна України. Невдоволений стадіон Народовий. Хороша передача. Удар по воротах і рахунок стає три один. Гол!
У жовтні того ж року Польща відправилась до Харкова, де мінімально поступилась. Перемогу приніс Андрій Ярмоленко, котрий відгукнувся на передачу Євгена Коноплянки, яку Коно назвав напівзмією.
У нас починають з'являтися надії на те, що ось зараз який момент, удар!
Є! один нуль! Забили все ж таки наші! У!
Українці випередили поляків у групі, посівши другу сходинку. Польща закінчила четвертою. На Євро двадцять шістнадцять синьо-жовті програли біло-червоним з рахунком нуль один в останній грі групового етапу. Україна провалила турнір та втратила шанси на вихід з групи вже після другого матчу. Востаннє ці команди зустрілись в листопаді дві тисячі двадцятого. Хожув побачив впевнену звитягу збірної Польщі два нуль. Гра була контрольною. Що ж, загалом команди провели дев'ять матчів між собою. Польща здобула чотири перемоги, Україна на одну менше. Дві гри завершились в нічию. Українці забили дев'ять голів у ворота біло-червоних, поляки одинадцять у наші. Маємо надію, що вже сьогодні синьо-жовті зуміють покращити цю статистику. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.